Друзі, вітання всім від каналу Lesnichky Travel. Сьогодні у нас новорічна ніч вже починається, тому е, вже з попереднім роком порівнюючи, е, виходить так, знаєте, в, як такий е, ритуал або е, таку подію е, щорічну. Ми вас вітаємо з Новим роком. Е, ну і цей рік є, не є виключенням, так. Е, від нашого каналу Lesnichky Travel всім нашим підписникам, всім, хто нас дивиться, і навіть хто не підписаний, всім, хто пише коментарі, всім, хто ставить вподобайки в Телеграмі, на Ютубі, в Тіктоці, ну і просто так. Ми всіх вітаємо з Новим роком. Цей рік був цікавий з точки зору грибних пригод. Ми з Валентиною почали збирати нові гриби, ну, напевно, більше я, так, і куштувати. Ось, грибний раціон розширився. За цей час ми відзняли і виклали більше сімдесяти великих відео, дуже багато шортсів. Ми дуже вдячні вам за всі коментарі, які ви пишете, за всі вподобайки. Ось, сподіваємося, що наступний рік також буде грибний, цікавий, спокійний. Хочемо вам побажати, ну тут, напевно, більшість все ж таки грибники або мають якусь справу з грибами, так, то побажати вам у новому дві тисячі двадцять шостому році, щоб цей рік також був наповнений грибочками. Світла вам, добра, миру, ну, це, напевно, в першу чергу, так, хочеться побажати. Ось, хто нас дивиться, продовжуйте дивитися. Я сподіваюся, що зима тільки розпочалася, вона йде. Зараз багато снігу, грибочків не познаходиш, але я думаю, що січень також стане предметом пошуку наших грибочків. Ну, а вже незабаром і весна, і там вже весняні підуть. Ось, е, також, щоб цей новий рік розпочався новим грибним сезоном, і е, стільки ж цих грибочків було, скільки в попередньому році, навіть більше. Адже ми всі знаємо, що гриби можна збирати ціло, цілодобово і цілорічно, так? Е, тільки певні там гриби ростуть зимою, певні весною, певні влітку, певні восени. Так от, е, щоб в новому році ваші кошики грибні завжди були повні, ваші морозильні камери завжди були наповнені замороженими грибочками. Ось, а в місця, де ви складаєте сушені гриби, також було їх багато і у вас завжди були запаси. Ось, переходимо в новий дві тисячі двадцять шостий рік З надією, що цей рік все ж таки буде роком миру. Тому всім бажаємо цього миру. Як бачите, зараз і у нас і світла нема, так, вімкнена ялинка наша, світлодіодні гірлянди. Ось, е, тому вам світла ще раз, миру, натхнення, грибів. Ну і зустрінемося в е, нових відео. Будемо вас чекати на нашому каналі. Ось в цьому році ми е, по підписникам дуже велику таку, таке число перейшли, чотири тисячі чотириста підписників на сьогодні, на тридцять перше грудня. Ми вам за це дуже вдячні. Чекаємо вас, ваші коментарі, ваші вподобайки у нових відео, які будуть у дві тисячі двадцять шостому році. Ну, сподіваюся, що е, немало відео ми відзнімемо, ви їх подивитеся, і е, ми знімаємо для вас, ви знаєте, наш контент. Тому ще раз всіх з наступаючим або з прийдешнім новим роком. Щастя, миру, добра. Зустрінемося в чергових відео. З Новим роком!